Не замислюючись на те, що на це рішення повпливало в нашому житті. Можливо, це не наше досить довго сплановане, серйозне, підготовлене рішення, яке сформоване нашою свободою волі, а просто рішення зумовлене великою послідовною кількістю причинно-наслідкових зв'язків, які були під час життя нами пережиті. І, і якщо б це була та ж сама людина, але з іншим досвідом і з іншими нейронними зв'язками, які сформувалися за цей час, вона прийняла абсолютно інше рішення. Або якийсь біологічний фактор, який б сприяв на наше раціональне рішення, він би міг повністю змінити хід подій. І е, саме це старається довести Роберт Сапольський. Тобто ми приймаємо спочатку чуттєве і емоційне рішення на рівні наших емоцій і е, якихось відчуттів, а потім вже мозок раціоналізує це рішення для нас, і ми його вимовляємо вслух або діємо в зв'язку з прийнятим нашим рішенням. І мозок просто знаходить раціональне пояснення.